Це в нас різне печиво, бананове, без яєць, без казеїну, без глютену, з цукром. Це в нас без цукру на еритриті з какао, без казеїну, без глютену. Це лимони в нас з цукром, але без яєць, без глютену, казеїну. А це в нас з какао, без яєць, з цукром, без казеїну і без глютену. Це в нас основа для піци. Люди позамовляли, бо можна заморожувати, а зараз, так як включають постійно світло, люди йдуть з роботи, злі, хочуть їсти, а часу немає, світла немає, тому можна взяти, заморозити, розморозити, зробити начинку десять хвилин, все, і вечеря у вас готова. Тому люди почали це багато замовляти, тому можна заморожувати. Це на заквасці без яєць тісто. А це в нас котлети в тісті. Так само можна заморожувати, потім розогрівати в духовці або в мікрохвильовці. Це котлета в тісті. Е, так, тісто також без яєць, без глютену на заквасці. Це в нас крекери. Солені, без яєць, без глютену, а також казеїну. Тож замовляємо, хто що хоче, пишіть.